Після матчу чемпіонату України ледь не сталася масова бійка. Головний тренер мав дуже багато претензій до футболіста. Артем Довбик знову забиває за Рому, а також відомо, скільки Мегого платить за контракт із УПЛ. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». Сьогодні будемо говорити з вами про чемпіонат України і про дуже цікавий випадок, який стався у Рівному після матчу Вереса та Колоса. Також в об'єктиві у нас буде Артем Довбик, ну і порахуємо трішечки гроші. Я знаю, що всі це точно люблять. Але перед тим, як розпочати, ми хочемо попросити вас про одну малесеньку послугу. Підпишіться, будь ласка, на канал «Футбол України». Якщо ви досі не з нами, вам це не важко, займе всього 2 секунди, а нам буде дуже приємно та допоможе нам розвивати цей проект. Дякую і поїхали. Отож, стартуємо ми з чемпіонату України. Напередодні дограли 3 матчі та закрили програму 19-го туру. Ну і, звичайно, поглянемо у турнірну таблицю. Продовжуються проблеми у Кривбасу. Команда Юрія Вернидуба у весняній частині все ще без перемог. У черговому турі Інгулець в матчі, який довелося перенести через тривалу повітряну тривогу, переміг клуб із Кривого Рогу. У першому таймі Кривбас шокували Пушкарьов та Бенедюк. Наступними у Києві грали Зоря та Рух, і тут луганський клуб вийшов переможцем із рахунком 2-0. Вже на третій хвилині рахунок відкрив Яцик, а під завершення гри відзначився ще й Будківський. Ну і закривав програму 19-го туру поєдинок у Рівному, де Верес приймав Колос. Вже на п'ятій хвилині Краснічі зрізав м'яч у власні ворота, але на 30-й Гагніце відновив рівновагу. Розв'язка настала на 98-й хвилині, коли у ворота ковалівської команди призначили пенальті. До позначки підійшов екс-гравець Колоса Харатін і впевнено реалізував свій момент. Після цього епізоду емоцій він точно не стримував. І така реакція новачка Вереса викликала цілу бурю емоцій у тренерського штабу Колоса. Після фінального свистка головний тренер ковалівської команди кинувся до гравця Вереса ледве не з кулаками. Почалася штовханина, у ході якої Поздєєв кричав: «Де твоя повага?». Гравцям обох команд вдалося все ж таки розтягнути учасників конфлікту, а після матчу наставник Колосу заявив: «Таке святкування, мені здається, це неетично. Колос не чинив з ним так, як він це відчуває». Сам Харатін сказав наступні слова: «У мене емоції, у нього емоції. Була ситуація, де, я вважаю, несправедливо зі мною повелись. Це емоційно важкий для мене матч. Цілий тиждень мене накачували, розповідали, а я просто чекав шансу вийти на поле та принести користь команді, яка у мене вірить».
Ну і зазирнемо до турнірної таблиці. Там «Динамо» продовжує лідирувати. Відрив від Олександрії тепер 6 очок. Відстань від Шахтаря нині 8 балів. Від гірників вже на 8 очок відстає Кривбас, 31 бал також у Полісся. Карпати на шостій сходинці, Верес піднявся на сьоме місце. Стільки ж очок має і Зоря. Місця з 9 по 12 займають Рух, ЛНЗ, Лівий берег та Колос, а в небезпечній зоні перебувають Оболонь, Ворскла, Чорноморець та Інгулець. Далі рухаємося до Італії, де тріумфально повернувся на поле Артем Довбик. Український нападник пропустив кілька матчів через травму, але у 27-му турі серії А ми знову побачили його на полі і знову побачили у його виконанні гол. Отож, гру чергового туру Артем розпочинав на лаві запасних, а вже зі старту другого тайму вийшов на поле, замінивши Шомуродова. На той момент вовки поступалися Кому після голу Дакунья, але вже на 61-й хвилині Салемакерс відновив рівновагу. На 76-й хвилині забивав вже Артем Довбик. Крістанте зробив закидання на правий фланг на Ренша, а той віддав передачу Артему. Український нападник в один дотик у стрибку переправив м'яч у ворота. За проведений на полі час Артем напрацював на 7,2 від Софа та 6,9 від WhoScored, а цей гол для нього став 14-м у поточному сезоні. Загалом він зіграв за команду 33 матчі. Ну і закриваємо сьогоднішній випуск оглядом решти футбольних новин. Поговоримо ми про Мегого і те, скільки вони платять за новим контрактом для УПЛ ТБ. Поговоримо про Артема Бондаренка, а також жеребкування у Кубку Англії. Стартуємо саме з Англії, де Ілля Забарний із Борнмутом дізнався свого суперника у чвертьфіналі Кубка Англії. На даній стадії йому належить приймати грізний Манчестер Сіті, який на попередньому етапі вибив клуб іншого українця Плімут. Чвертьфінальні матчі відбудуться 28 та 30 березня. Стала відома сума, яку заплатив медіасервіс Мегого за право показувати чемпіонат України. За даними Ігоря Бурбаса, за право транслювати матчі УПЛ Мегого платить власне УПЛ ТБ 13 мільйонів гривень. При цьому 5 мільйонів УПЛ ТБ повертає як кешбек за права на показ хайлайтів збірної, єврокубків, ну і таке інше. Ще 1 мільйон з цієї суми перераховується на дистрибуцію плюсам, тобто у підсумку залишається 7 мільйонів на усі команди, тобто один клуб отримає близько 200 тисяч. Трабзонспор справді хотів підписати ще одного гравця Шахтаря, і мова про Артема Бондаренка. Цю інформацію підтвердив наставник турецької команди Шенол Гюнеш. Ми хотіли купити його. Так, але Шахтар вимагав 12 мільйонів євро, передає слова наставника Контраспор. Нагадаємо, що цієї зими гірники вже продали до Туреччини Данила Сікана та Олександра Зубкова, тож до цієї розмови клуби теоретично можуть повернутися влітку.
Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск, і якщо ви додивилися до цього моменту, ми вам безмежно вдячні. Наостанок ще попросимо про вподобайку до цієї роботи, ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.